Що робити, коли розумієш, що в тебе формується залежність від легкого алкоголю? Першим кроком може бути виявлення, з чим саме у тебе асоціюється вживання цього алкоголю. Це може бути прив'язка до наших традицій, коли все святкується з використанням алкоголю. Це може бути історія з друзями, з дружніми посиденьками, коли ми також використовуємо алкоголь. Або це можуть бути стереотипи, нав'язані фільмами, глянцевими журналами, рекламою, де романтичний вечір пари на березі моря, на заході сонця відбувається завжди з келихом шампанського або щось іншого. Або весела вечірка дівчат з яскравими коктейлями, і це дружньо, це весело, це цікаво. І коли ми виявимо ці прив'язки, ми можемо розпочати працювати з ними, тому що ми можемо зрозуміти, чого нам не вистачає – дружби, романтики чи спілкування.